Спочатку була версія про те, що взимку можна буде зекономити на опаленні. Потім в газеті Ужгородської міської ради «Ужгород» з'явилось інтерв'ю із відомими людьми краю, що згадували навчання без канікул, щоправда, сорокарічної давнини. Потім була рекомендація із обласної адміністрації, а згодом виявилося, що звернулися і профспілки та управління освіти. Остання версія об'єднала всі виправдання одразу. Вини Віктор Погорєлов так і не визнав ні своєї, ні підлеглих. Формально погодився з цим і прокурор міста.
Подаючи інформаційний запит, мене цікавило, чи реально хтось із чиновників міської ради поніс відповідальність за те, що в Ужгороді відмінили осінні канікули. Тому що перед тим ми знаємо, що прокуратура Ужгорода говорила, що ніби у відміні осінніх канікул є порушення закону. Відповідно, я надіслав запит до прокуратури міста Ужгорода з питанням, чим ця перевірка закінчилася. На це прокуратура Ужгорода мені надала відповідь, що згідно їхньої перевірки винних у тому, що відмінили канікули, немає. Тобто все пройшло законно.
А скажіть, будь ласка, куди діти дітей працюючим батькам за цей весь час? Що будуть, будуть, вихід, будуть ці вихідні і е, відпустки будуть для працюючих батьків?
Ні. Слухайте, вам ці чотири дні, шановні, я просто, це, вам всі ці чотири дні, вони нічого не визначать.
В порядку статті двадцять третьої Закону України про прокуратуру, прокуратура міста Ужгорода звернулася з позовом до адміністративного суду Закарпатської області із визнанням протиправними дій посадових осіб Ужгородської міської ради, діями яких було перенесено осінні канікули на зимовий період. Річ у тім, що такими діями посадовці Ужгородської міської ради, прийнявши рішення виконкому про перенесення осінніх канікул, порушили частину третю статті п'ятнадцятої Закону України про доступ до публічної інформації. Ця стаття передбачає оприлюднення проєктів рішень виконкому мінімум за двадцять днів до їх прийняття. У зв'язку з цим прокуратура Ужгорода звернулася до суду і буде вирішуватися в суді вже питання притягнення винних до відповідальності.
Провадження по заяві одного із депутатів Ужгородської міської ради у прокуратурі відкривати відмовилися. У зверненні він вказав на сфабрикованість засідання виконкому, якого, за його словами, не було взагалі. Мовляв, рішення прийнято одноособово, узгоджено у телефонному режимі, а підписи і печатки на документі – звичайна формальність. Є такі підозри і у журналістів.
Це вже да, зараз історія, але тоді мерія повідомила приблизно в обід, що було скликано позачерговий е, міськвиконком, де це рішення було прийнято.
Ну, мене як журналіста, який ходить на кожен виконком, ніхто не інформував, що цей виконком був. Тобто пресу не було повідомлено, що буде засідання виконкому. Відповідно, я не знаю особисто, чи був цей виконком. У мерії кажуть, що було засідання виконкому. В управлінні освіти міської ради кажуть, що вони видали наказ про те, що канікул не буде, о другій годині дня.
У всій цій ситуації добре одне – пошуки тих, хто вкрав канікули, тривають. Втім, розчаровує інше – відповідальність за порушення прав на вільний доступ до публічної інформації та відповідальність за масове порушення прав дитини. Різниця як догана та в'язниця.